Гаразд. Тепер я хочу показати вам, як працює цей генератор скриптів для продажів. Це дуже детальний і глибокий запит, тому знадобиться трохи підготовчої роботи, але, знову ж таки, це дає перевагу. Ще один нюанс, яким хочу поділитися, я справді не раджу використовувати це для створення якогось скрипту, який ви потім будете намагатися читати слово в слово під час дзвінка з клієнтом. Гаразд. Ідея тут полягає більше в тому, щоб створити своєрідний каркас для дзвінка, щоб ви могли передбачити і нагадати собі, ось це ті речі, які мені потрібно зробити. Ось у такій послідовності я маю проводити цей дзвінок. Причина, чому створення дослівного скрипту не дуже добре працює, полягає в тому, що проведення дзвінків із продажу – це, знаєте, щось на кшталт керування танцем. Це, це багато в чому. Е, так, у вас є загальна структура, ви хочете пройти через різні етапи, але водночас потрібно бути достатньо гнучким, щоб адаптуватися до запитань клієнта або до того, чим клієнт ділиться з вами, і що змушує вас зрозуміти: о, я насправді хочу трохи підлаштувати це, хочу трохи відійти від сценарію тут. І от саме цей навик потрібно розвивати, розуміти, що я починаю дзвінок тут і хочу завершити тут, і це загальна послідовність, через яку я хочу пройти, але водночас я даю собі гнучкість, щоб маневрувати всередині цієї структури, гаразд. Тож мета тут, знову ж таки, не створити щось, що ви будете читати дослівно, а створити скелет, який дає вам уявлення про те, куди має рухатися розмова. Гаразд. Отже, ідея полягає в тому, що незалежно від того, яку послугу з написання текстів ви хочете надати, незалежно від пропозиції, незалежно від набору пропозицій, цін, результатів, галузі, архетипу клієнта, це не має значення, ви можете вставити все це в команду тут, і тоді вона згенерує сценарій продажу, який працюватиме саме для вас і цієї конкретної послуги з написання текстів. Гаразд, тож дозвольте мені показати вам, як це працює. Я копію цей запит, запускаю його в Claude, і він каже: перш ніж згенерую ваш індивідуальний сценарій продажу, мені потрібна ключова інформація. Тож вам витратити час, взяти і заповнити. Гаразд, яка це послуга з написання текстів? Що входить у пакет? Яка у вас цінова структура? Яка тривалість типової співпраці? Хто є цільовим клієнтом? У якій галузі вони працюють? Яка у них бізнес-модель або діапазон доходів, якщо ви це знаєте. Знаєте, це не просто маркетингові агентства, а, скажімо, агентства, які заробляють триста тисяч на місяць, так. Яку конкретну проблему має ваш цільовий клієнт? Який негативний результат, якщо вони не вирішать цю проблему? Який позитивний результат, якщо їм це вдасться? Гаразд. А тепер ось у чому справа. Може здатися, що це багато роботи. Насправді це не так. Скопіюйте це і просто буквально впишіть свої відповіді поруч із кожним пунктом. Тобто ви можете просто скопіювати це, потім поставити тире-тире і написати свою відповідь тут. Гаразд. Заповніть це, і це займає, ну, шість хвилин.
Це набагато швидше, ніж намагатися написати цілий скрипт продажів з нуля. Але другий варіант, ви насправді можете, якщо захочете, зробити ось що, ви можете сказати тут, без проблем. О, це сміливо. Зачекайте. Цікаво, чому? Скажіть, без проблем, я прикріплю для вас повний перелік моєї пропозиції тут. І що ви можете зробити, це взяти один із попередніх підказок, які я вам показував, наприклад, для створення вашого повного пакету послуг, скажімо, для ведення соціальних мереж і написання розесилок від імені клієнта чи будь-якої іншої послуги, яку ви хочете упакувати, і взяти весь цей результат, скопіювати його та вставити сюди. Тобто ви вже ніби тут комбінуйте підказки, скопіюйте сюди перелік пропозицій від ШАІ. Система зрозуміє, з ким ви спілкуєтеся, послугу, що надаєте, цінність, ціноутворення. І він все це читає, а потім просто підключить його та згенерує для вас сценарій продажу. Гаразд. І знову ж таки, мета цього полягає в тому, щоб у вас був цей скелет. Гаразд, тож це зазвичай. Варто прочитати детально, як має проходити телефонний дзвінок з продажу. Звісно, не все буде відбуватися саме так, але знову ж таки, головна мета – дати вам загальне уявлення про те, куди ви маєте рухатися під час дзвінка. Останнє, що я хочу вам сказати, знаєте, сценарій, структура, планування – усе це робить вас більш підготовленими, обізнаними та впевненими. Але зрештою, ніщо не навчить вас краще проводити ці дзвінки, ніж самі ці дзвінки. Чим більше ви проводите дзвінків з продажу, тим кращими ви стаєте. Але ще важливіше не просто проводити дзвінки, а після кожного знаходити час проаналізувати, що вдалося, а що не дуже. Тож я скажу вам, що ми радимо студентам у пі джі ей, записуйте кожен дзвінок з продажу, який ви проводите. Ми використовуємо платформу під назвою Fezam, Fezam точка ей ай. Вона записує дзвінок, робить його транскрипцію та надає підсумкові нотатки після розмови. Я б порадив вам записувати дзвінки і користуватися Fezam. А потім, у пі джі ей, ми кажемо студентам, після першого дзвінка з продажу зробіть цей запис, візьміть Fezam, надішліть його нам, і ми надамо вам купу відгуків і підкажемо, що потрібно покращити. Тож справа не лише в обсязі, а в тому, щоб знайти час для аналізу, поставити запитання та подумати, що я міг би зробити краще. Над чим мені слід попрацювати під час наступного дзвінка.
Правильно, ось тут є ще одна чудова річ, яку варто робити. Це схоже на те саме, що і з письмом. Це як коли люди кажуть, тобі слід читати свої тексти вголос, і кожен письменник відповідає, так, треба б, а потім ніхто цього не робить, розумієш? Але ніщо не навчить тебе більше про якість твого письма, ніж читання власного тексту вголос. Те саме стосується і дзвінків з продажу. Тобі варто записувати їх за допомогою ФЕЗМ, а потім наступного дня виділити годину, щоб переглянути дзвінок від початку до кінця і занотувати всі моменти, які можна було покращити. Де були ті моменти, коли ти помітив, що вагаєшся? Де були ті моменти, коли ти заплутався у словах? Яке питання поставив клієнт, на яке ти не знав відповіді? Чудово, знайди кращу відповідь на це питання, щоб наступного разу бути більш підготовленим. Покращити це і зробити всі ці речі не так вже й складно. Просто виділи час, будь дисциплінованим, тримай себе під контролем, а якщо потрібна допомога, звертайся до інших. Розумієш? Тож, сподіваюся, це тобі допоможе. Цей генератор скриптів для продажів дуже потужний, і це структура, яку я використовував для понад тисячі дзвінків із продажу. Питання не в тому, чи працює це. Я знаю, що це працює, я використовував це тисячу разів, я впевнений у його ефективності. Питання пройти процес формування навичок і зробити так, щоб це працювало для тебе.